Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні настав час пересадки живців, які вкорінювалися брунькою, от ось в такі касети. Значить, збері... Виростали мої саджанці у таких от боксах. Значить, що я роблю? Достаю е, отак от коробочку, в якою вкорінювалися ці саджанці. Так, потім, потім, значить, дивлюсь, який сорт. Тут в мене, он, бачите, як різні-різні сорти. Головне тут не переплутати. Підкопую корінець. Отакі от корінці, бачите? Отакі. Такі корінці вже достатньо для того, щоб пересадка була в касету. Ну, такий корінець теж можна пересаджувати, але якщо е, бачите, що він е, тут мало наріс, то я знову е, ну, от, в, этот, в грандіс окунаю в укорінювач і от в окрему коробочку знову розсаджую їх повторно. Тому що тут може бути, от бачите, оцей малий, ну це не значить, що там в нього не буде корінця. Навіть в таких от малих, якщо його тут підкопати, в ньому може бути дуже гарний корінець. Он, бачите, який. Тобто не обов'язково, що там великий якийсь. Ну, буває так, що от і низенький саджанець, але корінець в ньому дуже гарний. Ну, у цього так взагалі, мабуть, тут буде дуже великий корінець. Он, бачите, який. От, зараз дістану. Тут головне не переплутати сорт. Ось який корінець. Ну, отак от, тем, хоч і корінці великі, але за счет того, що тут рихлий ґрунт, он, бачите, такий рихлий, не мокрий ґрунт, вони гарно, оці корінці тут зростають і не переплутаються. І потім отак от паличкою підковернути їх трошечки, і все. І так тут головне не переплутати. Так, потім, значить, отака касета, ґрунт в мене е, этот, сьогодні класман, ну, або дюрпету я використовую, або класман. Сьогодні класман, дюрпета закінчилася з агроперлітом. Зволожена, е, готувала цей ґрунт з допомогою біофунгіцидів, розводила триходерму. От покажу, як я її розводила в одному з роликів, то дивіться. І потім отак от висаджую в касету. Касета в мене ось така от, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, зараз сім, вісім, дев'ять, десять, десять на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В общем, сімдесятка, да? сімдесят комірка така.
Потім отак роблю таку, такі дирочку таку, да, отвір. Оці, от дивіться, якщо так от, от получається, оці листочки отут знизу такі, да, то вам треба заглибити отак от. От. Оці листочки треба зняти. Тому зараз той, той самий екземпляр не буду садити, а от отакий посажу. Ну, тому що там треба двома руками його посадити. Отак от поставили його і трошечки просто отак от взяли, трошечки отак от його все. Тобто не треба його там закапувати прям дуже-дуже. Тобто, коли я цю касету набрала, то тут ґрунт уплотнила, ну, плотний такий. А потім, в принципі, а, ну це теж не можу посадити, теж треба прибрати оці листочки. От бачите, от знизу, або отак от ровно садити, або от оці, оці листочки прибрати. От, і тоді, отак збоку покажу. І тоді оце, от, бачите, от вони там низько, тому що вони будуть просто гнити. Якщо їх там прикопати, то вони будуть гнити. То оці саджанці треба листочки прибрати. Ну, а потім отак от касета, вона, ну, зволожую її, да, підписую, зволожила і ставлю під лампи на теплий килимок на пару днів. Спочатку прикриваю плівкою дня на два, потім відкриваю. Тобто рослини повинні привчитися до повітря, тому що вони були ось в такому от, получається, боксі. Тут була велика від, ну, вологість. І якщо їх зараз так оставити, навіть якщо полити, то вони лягуть просто. А підняти потім такий черенок дуже складно. Якщо він ліг, то то вже все. Тому обов'язково накриваємо плівкою і ставимо під лампи так, щоб ну, десь годин дванадцять, щоб світило світло. І температура десь килимка двадцять чотири градуси. Ну, отакі, отакі умови <laughs> подальшого вирощування саджанців з бруньки.